Формування державної програми на Можемо говорити лише про
Лікарі вкотре наголошують, шкіра – дзеркало людського організму. Утім, не радять забувати, що шкіра – індивідуальна частка, яка теж може мати самостійні хвороби. Серед них і psoriaz. Ця недуга є однією з найбільш розповсюджених у світі. Однак за кордоном дійшли висновку, за умов правильної діагностики і лікування такі пацієнти вкрай рідко потребують стаціонарного лікування, частіше достатньо амбулаторного.
Навіть важкі форми успішно лікуються, переводяться в довготривалу ремісію, можна уникнути тих важких ускладнень, які призводять до значного погіршення якості життя, а то і до інвалідності.
В Україні створили двадцять центрів лікування псоріазу, які на амбулаторному рівні контролюють майже сімдесят відсотків хвороб. Закарпаття стало першопрохідцем у розвитку дерматовенерологічних захворювань.
Ми оснастилися сучасним обладнанням, яке дає на амбулаторному рівні можливість повного контролю за більш ніж сімдесяти відсотками хворих псоріазом. Фактично основний загал хворих ми можемо лікувати амбулаторно в вигляді трьох процедур на тиждень і в вигляді мінімально двадцяти процедур на курс лікування. Інколи це тридцять-сорок при важких станах, а рідше, але в основному основний пул – це двадцять процедур. І таким чином ми змогли санувати біля двох тисяч уже пацієнтів на psoriaz за буквально не цілих два роки.
Щодня лише в Ужгороді дерматологи фіксують п'ять випадків захворювання на psoriaz. Донедавна українська медицина схилялась до інтернатного або ізольованого лікування. Тепер говорять про велику реформу у галузі медицини, зокрема у дерматовенерологічній службі.
Ми маємо можливість займатися дерматологією на амбулаторному рівні, використовуючи сучасні технології, залишивши буквально на цілу область десять-п'ятнадцять ліжок, де треба проводити складну диференціальну діагностику того чи іншого захворювання. Взагалі, венерологію від дерматології треба відділити, і цих, знову ж таки, декілька ліжок, які потрібні для діагностики, які потрібні для лікування хворих, в яких є вже важкий хронічний перебіг і дійсно потребує тих декілька днів стаціонарного лікування, наприклад, перевести в склад інфекційної лікарні.
Psoriaz, як правило, виявляють у підлітковому віці, однак хвороба не розрізняє людей за віковими ознаками. Приміром, зараз наймолодшому ужгородському пацієнтові два місяці. Попри сучасну діагностику, немає лабораторного маркера, який визначає psoriaz. Утім, лікарі радять бути обачними особам, які схильні до стресів, тонзилітів, механічних травм шкіри і які мають шкідливі звички.